Класифікація дронів. Дрони в Бельгії класифікуються на основі їх максимальної маси з урахуванням наявності камери, аксесуарів та навантаження. Класифікація впливає на деякі правила та вимоги, які потрібно дотримуватися. Категорії називають по-різному. Дрони маркують по типу C0, C1, C2. Самих категорій ліцензій пілота було 3, потім 4, то їх нумерують від А0, від А1, далі А2, А3, тому я назву просто 1, 2, 3. Окей? Перша категорія C0. Дрони менше ніж 250 грам рахуються як іграшки, але дрони, що мають вже камеру, вже іграшками не рахуються і мають вікове обмеження. Це, наприклад, DJI Mini 2, DJI Mini 3, 3 Pro, 4 Pro. Для першої категорії не потрібно здавати екзамен, але пілот все одно повинен бути зареєстрований та мати номер пілота і страховку. Категорія C1 – це дрони нижче 900 грам, по типу DJI Mavic 3 Classic і DJI Air 3. Категорія C2 наступна – це дрони нижче 4 кг, типу DJI Mavic 3 Pro. І остання найсерйозніша категорія – це C3 та C4. Безпілотні апарати, які використовують в відеопродакшені, агропромисловості, військові, будівництві, пожежні і так далі. На деякі з цих дронів, вага котрих більше 25 кг, вже повністю потрібна ліцензія авіапілота. А на частину з них просто вища категорія. Я не особо розбираюсь в цьому, бо то вже щось дуже специфічне і дороге. Особисто я рекомендую мати дрон вагою нижче 250 грам, щось типу DJI Mini 3, 3 Pro, 4 і наступні моделі. Якості їх відео достатньо в більшості задач, а вимоги до польоту простіші, та й самі дрони дешевші, ніж більш важкі варіанти.